Нещодавно Олексій Резніков, міністр оборони України, розповідав про те, який ракетний запас, який ракетний потенціал у Росії, країни-терориста. Сьогодні в них ракет стало менше. Як поповнюють вони ці арсенали ракетні? Чи що нам відомо щодо поставок, ймовірних поставок з Ірану?
Істерично шукають можливість росіяни десь придбати додаткову кількість ракет і дронів. Підкреслюю, істерично. Не так багато країн, які готові з ними спілкуватись на цей рахунок. Ми всі ці країни розуміємо, які це країни, в тому числі Іран, про який ви згадували. Друге, виробництво в них достатньо пасивне, тобто вони не мають спроможності виготовляти ці ракети, в тому числі особливо високоточні ракети, такі як «Іскандер», «Калібр» чи, наприклад, ті ж ікси сорок сім «Кінжали». Це дуже важливо. Третє. Безумовно, що певна кількість ракет є, вони накопичували достатньо довго. До речі, нагадаю, що в дев'яносто четвертому році, коли ми підписували легендарний вже Будапештський меморандум, де гарантом була оця дивна країна, країна, яка постійно бреше, яка має синонім, там, Російська Федерація назву, але має синонім країна брехло. Оця країна гарантувала, що вона буде забезпечувати нам безпеку як таку. І ми передали цій країні радянські е, ракети ікси сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, які сьогодні використовують по Україні. Щоб ми е, зафіксували це, я наголошую на цьому, щоб ми це зафіксували в своїй свідомості, коли будемо говорити про Росію, про всі ці наративи, коли вони говорять, що вони там мають з нами братські стосунки, що вони мають з нами єдину культурне, єдиний культурний простір, що вони з нами мають єдиний історичний простір, що ми жили в одній державі Радянському Союзу і таке інше. Тобто ми маємо пам'ятати, що саме оця країна єдина в світі, цинічна, мерзенна країна, яка взяла в нас ракети, тому що ми, як абсолютно юридично відповідальні особи, ми підписали Будапештський меморандум, в рамках якого передали ним певну низку цих ракет. Таким чином вони сьогодні атакують нас, щоб ми назавжди запам'ятали це, коли нам ще будуть розказувати про те, що може там про щось з ними будемо розмовляти. Тобто в будь-якому випадку, коли ми з ними про щось розмовляємо, вони нам ножа в спину однозначно вставлять. Ви ж пам'ятаєте чотирнадцятий, да? Зиму чотирнадцятого, лютий, березень чотирнадцятого року, коли в нас була дуже тяжка ситуація з точки зору вибору права, демократичного права на те, щоб обирати собі владу як таку, хто нам ножа вставив в спину, встромив? Тільки Російська Федерація. Це країна, яка вміє вбити тільки в спину. Вона дуже, ви ж бачите, з точки зору війни, воювати вони не особливо вміють. Вони вміють е, Кидати на лінію фронту багато сарани, тобто багато своїх військовослужбовців за то, за, для того, щоб закидати нас тілами. А якщо що, то вони вдарять в будь-якому випадку. Російська Федерація – це країна, яка в будь-якому випадку буде бити вам в спину. Треба зафіксувати і йдемо далі. Тепер щодо того, де вони можуть взяти ці ракети. Безумовно, Іран сьогодні під тиском світової спільноти. Тобто всі розуміють, що єдина країна, яка передає Росії хоча б якісь військові спроможності, в даному випадку ми кажемо про дрони, які вони передали, і е, в даному випадку ми говоримо про те, що була спроба передати Росії певну кількість ракет, крилатих балістичних ракет, то сьогодні Іран трошки призупинив це, тому що світова спільнота тисне. Іран розуміє, які ризики є в Ірану. Іран розуміє, що це не закінчиться просто так. Ми тут передали, щось заробили, взяли певну низку технологій у росіян. Більше того, світ розуміє, що росіяни єдине, що можуть передати Ірану, це в тому числі ядерні технології, щоб ви розуміли, тобто технології збагачення урану, що Іран, до речі, почав робити, до шістдесяти відсотків збагачує уран, а це величезна небезпека для регіону, в тому числі для такої країни, як Ізраїль. Ми про це, до речі, і публічно, і не публічно комунікуємо, пояснюємо ризики, які є. Я так е, вважаю, що Ірану теж пояснюють, які ризики у цієї країні на фоні масштабних протестів, тому що Іран відноситься до країн, яка взагалі, ну, вважають, що громадяни потрібні для того, щоб працювати і віддавати, ну, тобто і мовчати. При цьому це ж всі авторитарні країни чи тоталітарні країни, вони живуть по принципу мовчіть, працюйте, віддавайте і живіть собі там впроголодь. Да? От Російська Федерація, так Іран і таке інше.
Мгм.
На фоні оцих масштабних протестів в Тегерані і в інших містах Іранської Ісламської Республіки, безумовно, Іран розуміє, що можуть бути і військові удари по містах виробництва ракет і дронів, і тому трошки притихли. Але між тим, мені видається, що Російська Федерація дійсно поступово йде до виснаження саме ракетної своєї програми. Тобто, зафіксуємо, виробництва практично немає, тому що немає чіпів, ні жодна країна не передає чіпи, а Росія може виготовляти тільки болванки. Ну, в принципі, це синонім, знову ж таки, країни під назвою Російська Федерація – болванка. А, і друге, жодна країна, крім Ірану, який був на підході до підпису цього договору про передачу крилатих ракет, жодна країна не передає це і Російській Федерації. Тому маємо те, що маємо. На жаль, ще певна кількість ракет є. І, до речі, третя складова, тут хочу загострити на цьому Увагу! Росія познімала свій е, запас ракет з інших напрямків. Практично це сьогодні відкрита для будь-якої, е, скажімо так, ескалації з іншого боку держава. Тобто вони не мають на чергування практично нічого, все відправили для війни в Україні. Оця потужна країна, ви ж маєте зрозуміти це, да, яка там довгий час, вісім років, казала, що вона тут за три дня, ми, как ни в чем не бывало, снесем Україну, у нас такі іскандери. Так ось ця країна на двісті сімдесят третій день війни істерично шукає будь-які запаси, в тому числі недоторканні свої запаси використовує, скидає все, що можна на Україну, тому що боїться, люто боїться України як такої. Сьогодні Росія з військової точки зору війну програє. <coughs> Сьогодні Росія з військової точки зору будує лінії оборони за тисячу кілометрів від лінії фронту. Сьогодні Росія істерично погрожує ядерною зброєю і іншими видами неконвенційної зброї. Сьогодні Росія істерично шукає, де б ще взяти, хоча б в Арменії взяти щось зі зброї. Ви розумієте, як виглядає оця Російська Федерація? Єдине, що я не розумію, те чому світ продовжує частково боятись країну під назвою Р Ф.